Доброго дня! Вас вітає Тактичний Табір, мій позивний Фріман. І сьогодні в нас в гостях єгер зі своєю снайперською гвинтівкою Savage сто десять. Сьогодні ми зібралися для того, щоб обсудити її, поговорити та розібратися, для чого взагалі вона існує.
Отже, ми розпочнемо з того, що модель гвинтівки Savage сто десять Elite Precision Tactical там, три три вісім. Насправді це <laughs> те саме, як і Xiaomi.
Pro Max.
Це найдешевша снайперська гвинтівка з найдовшим стволом. Ну і, мабуть, одноклеточні думають, що чим довше ствол, тим він точніший. Ну, насправді не будемо ображати наших глядачів, багато людей просто недосвідчені. Я буду розказувати про гвинтівку все, що знаю, і максимально концентровано відповідаючи на ваші запитання щодо цієї гвинтівки, запитання мені буде задавати Фріман.
Так, і перше запитання буде наступним. Для чого взагалі існують такі гвинтівки і для чого ти її придбав?
Ну, в першу чергу, ці бетонобитні гвинтівки існують для того, щоб використовувати швидкі кулі. Ну і можна було закривати дистанції на двох тисячах, на двох тисячах ста метрах. Тобто це гвинтівки, в яких критичну роль відіграє швидкість кулі, початкова. Цей ствол довший, він тридцятидюймовий, і його незручно носити. Він важить, цей комплекс, дванадцять кілограмів. Ну і таким чином тут встановлений, до речі, дешевший приціл Nightforce.
Скільки це в сантиметрах? Щоб глядачам було зрозуміліше.
В сантиметрах у нас виходить двадцять чотири дюйми, це шістдесят сантиметрів, а тридцять дюймів це на шість дюймів більше, шість на два з половиною.
шістдесят шість.
Ну, це виходить у нас скільки? п'ять, п'ять, п'ятнадцять сантиметрів, сімдесят п'ять сантиметрів, або сімдесят шість, якщо бути точним.
Ну, трохи, трохи менше. А, сімдесят п'ять сантиметрів.
Я згадав сімдесят шість сантиметрів довжина цього ствола, але довжина ствола не відіграє ролі в купності. Такий ствол буде менш купний, тому що якщо ми розглянемо глушник або будь-які Д Г К, чим довший ствол, тим більший у нього нахльост. І оцей глушник, наприклад, виконаний інтегрований, тобто він накручується не ось так, як звичайні глушники, а чуть-чуть залазить на ствол. Фішка в тому, що чим далі глушник від центру мас, центр мас у нас ось тут, патронник, тобто моноблок, наш приціл, це база. Ну і очевидно, чим довше у нас ствол, тим більше він буде в дисбалансі. Особливо, якщо у нас неміцна цівка. Ми, наприклад, не побачили, поклали ствол, наприклад, на дерево, ну і у нас вже всі поправки пішли гуляти лісом.
А, ну це, до речі, і до інших гвинтівок можна пристосувати.
Очевидно, зверніть увагу на те, як працює ствол.
Будь-яка гвинтівка, де вивішений ствол, так.
От зараз я рухаю ствол, а цівка залишається на місці. Це саме відбувається з прицілом. Якщо я покладу гвинтівку на щось, ствол прямо підійметься і відносно ствола наша оптична вісь буде відрізнятися. Сподіваюся, зрозуміло, що не треба класти ствол вивішений просто на якісь об'єкти. Думаю, ми це більше ніж детально пояснили. Давайте розглянемо більше тюнінг, особливості технічної будови, набої, ось цю складову тих, хто буде її купляти, цю гвинтівку.
Да. Так, хорошо. Давай про прицел.
Що ж, наступне запитання стосовно оптичних засобів. Розкажи, будь ласка, що ти сюди встановив? Я дивлюсь, що це Nightforce. Яка модель? Розкажи про сітку.
ен ікс один вісім. Специфіка Nightforce ен ікс вісім в тому, що їх існує всього два. Або один вісім, або чотири тридцять два. Нескладно здогадатися, що ен ікс вісім вісім – це модель трансфокатору. Трансфокатор – це та штука, яка у нас при зміні кратності змінює своє положення, ну і рухає оптичну ось цю складову. Очевидно, у нас є ен ікс один вісім, це загонник, тобто він нічого не має поруч зі снайпінгом. А також існує чотири тридцять два. Насправді це універсальний приціл для снайпінгу, якби ми говорили про ей ар десять, якщо ми не враховували би його ціну. Очевидно, сто сорок тисяч зі знижками близько ста двадцяти.
Скільки, скільки він коштував?
Приблизно це ви маєте розуміти, коли ми говоримо про знижки десять-п'ятнадцять відсотків, які можуть здобути виключно учасники спонсорської спільноти.
Тому не забуваємо, становимося спонсорами нашого YouTube каналу. Не зволікайте, бо місця обмежені.
Місця обмежені у нас були знижки двадцять п'ять двадцять, а зараз, на жаль, десять п'ятнадцять, тому все ж таки ті, хто встиг, ну, уви, вони встигли.
І на знижку від такого прицілу зможете придбати собі, можливо, Diamondback. Ще один в колекцію.
Ха-ха-ха. Ну, насправді тут моноблок Шпур, він коштує двадцять тисяч, за знижкою близько сімнадцяти, ось уже три тисячі і двадцять, двадцять три тисячі. Ну, і ще п'ять тисяч докинути, і мілкашка Кіапа у ваших руках.
Якщо хтось не знає, що таке моноблок, це ось це кріплення для оптики. Тобто у нас оптика встановлюється або на кільця, або на моноблок.
Або на моноблок, звісно. Але моноблок дозволяє зробити його з нахилом.
Комарі щось атакують нас.
Отут моноблок шпуровський, він має ось тут пузирковий рівень, всякий понт, на нього можна поставити купу навісних додаткових засобів, типу планки Пікатіні, щоб встановити коліматор. Це такий конструктор.
На, на три три вісім коліматор.
І знову ж таки, все це більше понт. Я би сюди встановив далекомір, але знову ж таки, він працює з софтом, його треба пристрілювати. Це більше гемор, і з урахуванням ваги комплексу це більше понт, ну, який насправді не потрібен.
Яка вартість кріплення?
Кріплення двадцять тисяч.
двадцять тисяч кріплення, сто сорок тисяч приціл.
Планку ви можете замінити з нахилом, вона теж тисяч вісім буде коштувати. Ну і, очевидно, все це діло потрібно притерти для того, щоб це було більш-менш точно. Вам необхідно затягнути всі ось ці моменти динамометричною викруткою, але це все дрібні снайперські нюанси, як правило, навіть якщо ви затягнете звичайною викруткою, все працюватиме. Просто люди до снайпінгу ставляться дуже елітарно. Насправді все це набагато простіше, але про це ми поговоримо вже в моменті чистки.
Треба всього-навсього мати кошти на таку гвинтівку, і ви вже, в принципі, мамин снайпер. Добре, давай пару слів про сошки.
Так.
Дивлюсь, вони такої цікавої форми.
Прикольні сошки, сошки молот, вони, в принципі, об'єктивно зручні, тим, що я, по-перше, можу з ними легко справлятися, я можу легко їх зняти з гвинтівки. Ось тут є кнопка, яку я нажимаю, і сошки у мене просто складаються. Таким же чином я можу їх сюди підключити. І у мене сошки вже не входять в мій комплект одягу, спорядження і так далі. Тобто мені набагато простіше підібрати чохол під цю гвинтівку. Насправді, щодо чохла існує величезна проблема, тому що єдиний чохол, який вміщає цю гвинтівку з глушником, це чохол від компанії Алібарда. Але його робили на замовлення, робили сорок днів і коштував він дев'ять з половиною тисяч гривень.
Мабуть, було якесь замовлення державне.
Не знаю, мені так не подобаються лямки, тому що ось ці лямки давлять в плечі, і я би не радив нікому брати цей чохол, я просто показав, що він у мене існує.
Тому що довго.
Але об'єктивно він просто зручний для того, щоб гвинтівку спирати на сейф. Зверніть увагу, якщо ви підбираєте сейф на таку гвинтівку, він вам знадобиться більший. В звичайний сейф така гвинтівка не залезе.
Шафа купе підійде, тому да, десь там собі е, жінкини речі трошки відідвинули і туди гвинтівку за якусь шубу спрятали.
Так. Так. Але якщо ми говоримо за форм-фактор, сошки Молот найзручніші, їх ви можете виставити вперед, ними дуже швидко оперувати.
Це також українське виробництво, так, Сошки?
Так, це сошки українського виробництва, які ріжуться в Україні на українських чотирьохосьових Ч П У станках. Я був в компанії «Молот», мені їх показували, і прямо у них я їх вицепив. До речі, для військових буде трошечки дешевша ціна. Ціна цих сошок триста п'ятдесят — чотириста баксів, але для військових виходить триста — триста п'ятдесят. Знову ж таки, заводьте навички комунікації, заводьте друзів, і у вас буде можливість доставати це дешевше, при тому, що люди продовжують на цьому заробляти, і всім вигідно.
Або розвивайте дрібну моторику і, можливо, вам вдасться в магазині їх вкрасти.
Він-він.
Добре, давайте <laughs> розберемо про ось цей глушник. Були в нас питання, він досить здоровий і важкий.
Дуже важкий. Це глушник, ну, який можна кинути, і він важить приблизно як дві, мабуть, ер ге дешки, ну або як ефка, шістсот грамів мінімум.
Розкажи, будь ласка, з чого він виготовлений?
Ні, він, мабуть, більше.
Та більше, більше.
Думаю, він півтора кіла важить.
шістсот грамів це на А К.
Біда в тому, що цей глушник взяли, коли нічого не знали про глушники. Його робили в Дніпрі, на гаражах, і там хлопці настільки добрі відгуки мали про ці глушники, що мене розкрутили на тридцять тисяч гривень за ось такий глушник. Насправді я розумію, що цей глушник не коштує цих грошей, тому що існує об'єктивна можливість купити ей еф Tactical або Ace Ultra, тобто будь-який глушник, і це буде все одно дешевше, ніж ось ця балда.
До речі, на три три вісім я бачив, це, це не реклама, просто від А Ф Tactical глушник коштував вісім тисяч гривень на той час.
Так, так, він дійсно дешевший, суттєво дешевший і легший.
Але це титановий, да, здається, чи ні?
Я не знаю, чи титановий, він магнітиться. Тобто, якщо ми візьмемо магніти з мікрофонів, тут він магнітиться, а тут ні.
А.
Тобто, очевидно, оболочка з титану, а різьбу нарізали в сталі, щоб не перекосити.
Угу, угу, угу. Ну, я нещодавно стріляв з цієї гвинтівки, в навушниках, звісно, але було досить тихо.
Знову ж таки, у нас є термічний кофр. Якщо ми говоримо про тюнінг глушника, це дуже важливо, тому що глушник гріється буквально з першого пострілу. Ну і для цього у нас існує ось такий кофр. Це також бралося на алебарді. В чому плюшка алебардовських всяких плюшок речей? Да? Ми зараз можемо зібрати цей глушник і побачити, що тут існує вже продумана ось така штука.
Це річ, яка натягує антиміражну стрічку. Тобто, якщо у нас є лента, ми під приціл натягуємо антиміражку. Це ширина приблизно як ремінь безпеки. Пасок безпеки на автомобілі, але в кольорі мультикам, ну тому вдвічі дорожче.
Ну, вибачте, хочете гарно платіть.
Тобто, ось це, мабуть, все про глушники.
Пікселі буде дешево.
Глушник впливає на початкову швидкість, глушник впливає на середню точку влучання. Ну і, очевидно, якщо у вас не підібраний глушник, у вас може розповзтися група навіть на налаштованому набої, тому що це впливає, ну, це впливає на коливання гвинтівки, навіть якщо ми його закрутили, у нас ось цей кнут, знову ж таки, якщо ми стріляємо, відбувається ось така штука.
Ну, якщо він не закручений до кінця, правильно.
Ну, ствол б'є як пльотка. І на уповільненні це дуже добре видно. Тому глушник буде змінювати ось ці коливання, і, очевидно, у вас група може бути, наприклад, нижче на сім сантиметрів, тому що глушник нагинає ствол від оптичної осі. Ну і, можливо, це вплине на початкову швидкість кулі. Якщо у вас є хронограф, то ви, я думаю, із цим також вже знайомі.
А якщо у вас виникло питання, де придбати ось таку штуку, яка дірявить сталь двадцять міліметрів, хочу порекомендувати вам магазин «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки за самою вигідною ціною, а професійні консультанти допоможуть обрати вам необхідне спорядження. Ставайте спонсором нашого YouTube каналу та отримайте можливість на знижку від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на окремі позиції. Добре, я так розумію, що ця гвинтівка живиться за допомогою магазину. Розкажи, будь ласка, пару слів про магазин, бо я про нього вже знаю. Цікаво нашим глядачам буде послухати.
Дивіться, зараз для того, щоб розглянути тему магазину, розглянемо набої. Набій для цієї гвинтівки виглядає ось так. Або ось так. Ну, тобто він доволі здоровий і вміщається в цей магазин ось так. В чому специфіка? Ібіс нам продав цей магазин під калібр триста Blackout, і це прямо написано на цьому магазині. Я трошки помилився, триста Blackout – це геть малий калібр. триста Win Mag. Це такий калібр, дуже схожий на три три вісім.
Ну, група, да, набоїв трьохсота.
В чому його фішка? Він трошки менший, але гільза також велика, тому він підходить під три три вісім. Але якщо ми захочемо дістати патрон звідси, ми його дістаємо, ну, навіть не як в пістолеті.
Тобто є нюанс, да, з магазином.
Є величезний нюанс, цей магазин не подає, тобто його можна використовувати просто як подпор для того, щоб просто закидувати, підіймати затвор і закидувати просто сюди так.
Ну і вони не випадали у нас набої через низ. Угу.
Знову ж таки, є величезна з цим проблема.
Скільки коштує такий новий магазин?
Такий новий магазин коштує п'ять тисяч вісімсот гривень, зі знижками буде приблизно п'ять тисяч триста, але знову ж таки ви маєте прийняти рішення, наскільки вам потрібен цей магазин.
сто п'ятдесят баксів магазин.
Тому що, в принципі, в стокі він буде. Знову ж таки, стрільба з три три вісім не буває там супертемповою, але якщо ви розраховуєте працювати з три три вісім десь близько, на першій лінії або на нулі, мабуть, приглядайтеся до Desert Tech, тому що ось ця штука дуже багато важить. Desert Tech легший, магазини гораздо надійніше. Якщо ми говоримо про Savage, виникають затримки навіть на мілкашках. Тобто Savage – це не оптимальна компанія, яка робить снайперські гвинтівки. Ми маємо це розуміти. Ствол не ржа, це, звісно, приємно, Але ну, його ми взяли через низьку ціну і велику довжину стволу, коли не знали, що довжина ствола не впливає на купність.
Розкажи, будь ласка, я бачу ось тут таку лінію характерну. Здається, що це дві окремі частини. Чи тут складається приклад?
Так, наскільки мені відомо, це шасі ем ді ті, в нього вставлений Savage сто десять, і це шасі можна встановити дуже багато гвинтівок від компанії Savage.
Угу.
Тобто це шасі можна продати вигідно, воно коштує близько п'ятдесят тисяч, і на нього можна додатково за двадцять чи двадцять п'ять тисяч встановити відкидний приклад. Ну і таким чином він...
Тобто ця гвинтівка не має складений приклад.
Ні, цей не складений точно, і його доволі важко викрутити, тому що тут шестигранник.
Угу. Mm, да, да, я бачу.
Уяви собі, як його сюди підлазить, тобто це вже ребус тест на ай к'ю. Але знову ж таки, да, приклад, в чому його перевага?
Ну як, ось так і короткі рухи.
Він має дуже багато регулювань і по висоті, і по щоці. Також ми можемо рухати щоку не тільки вперед-назад, а ще і ось тут у нас є кут регулювання. Знову ж таки, це все дрібні нюанси, але правильна позиція стрільби лежачи – це коли вам нічого не заважає. І коли ви починаєте думати про те, як тиснути головою на щоку, у вас з'являються помилки. Ваша група або лівіша, або правіша. Таким чином, необхідно здобути позицію, в якій голова просто лежить на прикладі і не заважає стріляти. Дивіться, починаючи від метеостанції, тут з'являється дуже багато понтів. Ось ця метеостанція коштує всього дві тисячі гривень, але якщо у вас є гроші, ви можете купити схожу всього, всього за тисячу двісті доларів.
Це дуже бюджетно.
Ну, це, в принципі, понти для снайперів. Applied Ballistics, Kestrel одночасно з метеостанцією йде калькулятор.
Да, я от скільки не чув про метеостанції, це все ж таки вони дуже дорогі. Тобто від тридцяти тисяч, а ця дві тисячі коштує нормально.
Так, ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про понт, що роблять досвідчені снайпери? Як тільки вони заїжджають на полігон, вони починають ловити вітер, а потім враховують термічну залежність. Ну, це потрібно для того, щоб охолодити ось цей датчик, який ви можете <laughs> побачити. Але знову ж таки, все це просто понти, які снайпери просто використовують для того, щоб сформувати імідж.
Ну, вона працює, ми використовуємо її під час тренувань на Марксмені. Я просто е, роблю вигляд, що я не знаю, що це за обладнання для того, щоб був цікавіший контент.
Слухай,
Насправді вже і стріляли з цього, просто щоб вам було більш доглядніше.
проблема в тому, що кондиціонер в автомобілі показує більш чітке значення, чим ось ця китайська метеостанція. І я заповнював, наприклад, щоденник снайперський перший по, по автомобільному ось цьому кондиціонеру, який показує чітко, скільки погоди на дворі, скільки всередині.
Це не страшно.
Також ми працювали влітку і доводилося охолоджувати стволи. Якщо у вас немає в автомобілі кондиціонеру, то ви стикнетеся з тим, що і так гарячий ствол ви поклали в автомобіль, а він став іще тепліший. Важливо розуміти, що навіть незначний удар гвинтівки або людина, яка додумається взяти її ось так за оптику, вона вже може збити пристрілку. В снайпінгу все дуже точно. І якщо тут, наприклад, з неправильною силою затягнуті гвинти, ось, наприклад, тут кришечка болтається, все це впливає на результати стрільби.
І знову ж таки, досвідчений стрілець перед виходом на рубіж знає мінімум п'ять виправдань. Тому всі ось ці люфти – це сто відсотків ваші виправдання. Ось тут кришечка люфтить, ось тут вам не подобається паралакс, ось тут ви не можете влягтися за гвинтівку. І я знаю дуже багато людей, які перед першим пострілом вичікують десять хвилин. Ну і знову ж таки, як правило, це люди вікові.
Коротше, якщо ви рагуль і руки у вас не з того місця, можете просто облаяти гвинтівку і всі зрозуміють. Головне, використовуйте розумні слова, навіть якщо не знаєте їх значення.
Це супер, це супер.
І люди зрозуміють, що ви дійсно досвідчений стрілок, і це гвинтівка винна в тому, що ви не влучили на сто метрів з три три вісім.
сто відсотків. сто відсотків. Знову ж таки, проблема людини з середнім ай к'ю. Знає багато слів, але не знає, де їх вживати. Ну і це часто наші стрільці, які виправдовуються, і нам, наприклад, смішно чути, що гвинтівка не пристріляна, а у людини ось така група. Ну,
Ми теж таким грішим, це... але це буває дуже рідко.
так. Це професійні нюанси.
І ви, ви не дізнаєтесь, коли саме.
Це професійні нюанси. Давай тепер поговоримо про набої. І у нас залишається ще далекомір.
Да, розкажи, будь ласка, розкажи, будь ласка.
Давай спочатку про далекомір, а потім про набої.
Давай, давай.
Отже, у нас існує далекомір, це Vortex, якийсь там з написом чотири тисячі. Ну, я думаю, що це чотири тисячі, ну да, гривень, мабуть, чи, ну, там, <laughs> чи китайських шекелей.
Це ціна, напевно.
Ну, знову ж таки, це, в принципі, теж понт для того, щоб дивитися на вашого ворога і для того, щоб під'єднати цю штуку до вашої безпосередньо балістичної станції, до вашого калькулятору, вам необхіден ось такий монокуляр з відразу, як його називають, дальноміром. Бачите, ми взагалі ні в чому не розбираємось, у нас такі штуки є просто завдяки фінансам. Насправді вам така штука не потрібна. Ви можете взяти китайський Artbull, найдешевший далекомір, для того, щоб зайти в ціль з триста восьмого або з двісті двадцять третього. Але якщо ми говоримо про ось цю штуку, то це Vortex чотири тисячі, який дозволяє міряти до трьох тисяч шестисот метрів.
Яка відстань? Докуди лазер добиває?
Тобто це чотири тисячі ярдів.
Да. Враховуйте, що, враховуйте, що дешевий далекомір не буде добивати на таку відстань.
Очевидно. Але якщо ми говоримо про ось таку штуку, у неї єдина перевага. Вона може під'єднатися до телефону, і ти можеш її зафіксувати прямо на гвинтівку, і поклац у тебе...
Там є Bluetooth модуль?
А тут є не Bluetooth модуль, а якийсь спосіб під'єднувати або по Wi-Fi, або по Bluetooth. Я точно не розбирався. Я точно знаю, що його ціна не через те, що він просто далеко добиває, а виключно через те, що він поєднується з системами.
Угу. Там є плата якась, да. Цікаво.
Також у нього є зручна штука, якщо ви зажмете на кнопку, у вас буде буквально з кожною долею секунди, мілісекундою змінюватися відстань. І таким чином ви можете проміряти відразу весь горизонт, дізнатися від однієї цілі до іншої, перенос. Знову ж таки, це потрібно в нуль цілих одному відсотку випадків, але функціонал.
Ну, все ж таки, переплата, переплата за комфорт і, і бренд.
двадцять сім тисяч гривень його ціна, тому, в принципі, якщо у вас є бажання, можете собі таку штуку придбати. Знову ж таки, треба знати, де ви будете її використовувати.
Добре, що ж, переходимо до того питання, чим стріляє ця гвинтівка. І одразу я вам хочу близьким кадром показати набій.
Наскільки він у нас здоровий? Тобто сантиметрів, сантиметрів вісім, напевно.
Слухай, давай ближче, може, покажемо для того, щоб у людей чітко було розуміння, як ця штука виглядає. В принципі, у нас є можливість в довільному форматі показувати ці речі. Я думаю, для людей це буде більше, ніж зрозуміло, зручно. І ось, в принципі, так він виглядає на моїй руці. Специфіка набоїв цих полягає виключно в їх ціні. Ціна одного такого набою з кулею АТІП триста гран в ібісі триста п'ятдесят гривень. Таким чином, одне тренування з цієї гвинтівки на десять набоїв вже буде коштувати три тисячі п'ятсот гривень, ну а повноцінне на двадцять набоїв буде коштувати сім тисяч. Знову ж таки, набій ви можете зробити більш дешевим, але якщо ви запитаєте у нас про релод, ми скажемо тільки те, що його дозволили буквально півроку тому. Але питання, чи окупиться релод, найдурніше. У кого окупиться? Який настріл, чим стріляти, який калібр? Знову ж таки, дуже різні є станки. Ви можете купити станок за шість тисяч, а можете за тридцять шість. І знову ж таки, якщо ви будете стріляти від тисячі пострілів на рік три три вісім, тоді, звісно, у вас релод окупиться. Але якщо це п'ять пачок набоїв для того, щоб потім продати гвинтівку, з якої дорого стріляти, не потрібно купувати такий комплекс, тому що він просто застигне у вас в сейфі.
Добре, що взагалі от пробиває такий набій? Що тобі вдавалося цікавого пробити? І на якій відстані?
Найцікавіше, що мені сподобалось пропивати, це двадцять міліметрів сталі і чотирнадцять міліметрів бронесталі з двадцяти метрів.
З якої відстані?
Тобто це була небезпечна штука, ми були в окулярах, в шоломі і обов'язково в бронежилеті для того, щоб ці тести зробити. Але суть в тому, що ось ця вся історія в першу чергу не для того, щоб пробивати. Я знаю, до мене зверталися люди з ціллю пробивати ось цими набоями, наприклад, легку бронетехніку до трьохсот метрів. І особисто мене здивувало, для чого їм Рюгер двадцять сім дюймів. І вони сказали, нам треба пробиття. Вони знайшли десь сталеві кулі з сталевим осереддям.
Угу.
Тут набійчик наче з осереддям, але знову ж таки це алюміній, це дюраль. І його функція – це все ж таки балістичний накінечник, для того, щоб він не плавився.
Ну, це спортивний. Спортивний.
Швидкість сходу цієї кулі в хороший спекотний день близька до дев'ятисот метрів. Це приблизно балістика калаша, але через високий бал-коефіцієнт він може летіти набагато довше через те, що не витрачає свою швидкість. Але якщо ми говоримо про стрільбу до трьохсот метрів, то це дуже схоже з стрільбою із калаша. Знову ж таки, якщо ми говоримо про цей накінечник, ціль тільки одна – щоб з ствола куля сходила з нормальною геометрією. Якщо всередині ствола пластиковий накінечник розплавився, то, очевидно, ніякого балістичного коефіцієнту не буде. Вірніше, він буде, але в кожного пострілу різний.
Якщо ми говоримо про головну умову точності, це повторюваність між пострілом. Тому у нас є метеостанція, де у нас температура, також ми враховуємо температуру ствола. У нас з'являється дуже багато виправдань, якщо ми глибоко заходимо в зовнішню і внутрішню балістику.
Ну, відео сьогодні не про це, а більше про гвинтівку.
Абсолютно.
Я знаю, що наші снайпери українські отримують такі комплекси і працюють з ними на дистанцію до кілометра. Досить гарно працюють, є навіть рекорди. Що скажеш з приводу її основного конкурента триста сімдесят п'ятого Чейтака?
Ну, я думаю, що триста сімдесят п'ятий він ніколи не витіснить триста тридцять восьмий через, в першу чергу, ціну набою. Все ж таки ціна набою на триста сімдесят п'ятий Чейтак буде вища, і все ж таки вага гвинтівки. Чейтак може і за п'ятнадцять кіл перевалювати. Ця штука все ж таки більш компактна, попри те, що вона у важкому шасі, без обтяжувачів, але у важкому шасі. Треба розуміти, що Чейтак – це штука, щоб перекидувати за дві тисячі п'ятсот. А ця штука все ж таки працює до тисячі шестисот. Те, що я назвав на початку відео двісті, це варіант, коли ми працюємо розкачаним набоєм на стероїдах, коли ми працюємо на наважках, які потребують температури двадцять п'ять градусів по Цельсію. Якщо ми зробимо постріл з цієї гвинтівки ось цим набоєм, і він полежить на сонці, у нас з'явиться проблема, що екстрактор не достане нашу гільзу. І нам доведеться його підбивати.
Роздується вона.
Благо в Savage є двохходовий вот этот варіант, який дозволяє нам відділити гільзу. І в останній момент ми можемо чин чуть-чуть піддіти для того, щоб, ну, його просто достати. В іншому випадку, якщо б Savage не зробили ось цей маленький зубик, то ми б просто вибивали шомполом, і це було б дуже важко.
Кожного разу, да, коли набої полежали б на сонці.
Так.
Що ж, якщо вам дуже сподобалась ця гвинтівка, обов'язково пишіть в коментарі, і ми незабаром знімемо відео, як стріляємо з неї по різним цілям на різну дистанцію. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш телеграм-канал, ютуб-канал та будьте в курсі всіх новин. Бережіть себе!